Майбутнє в сьогоденні під такою назвою у Харкові за тиждень до Всесвітнього дня рідкісних захворювань відбувся дводенний міжрегіональний науково-громадський форум з міжнародною участю. Захід об'єднав учених, лікарів, представників влади, бізнесу та громадськості, аби оцінити нинішній стан медико-генетичної та соціальної допомоги людям з рідкісними недугами і визначитися зі стратегією боротьби за життя таких людей та його якість.
Насправді дуже важливо, що саме в Харкові ми збираємо цей форум, тому що наш медико-генетичний центр, він один в Україні, я б сказала, навіть не тільки в Україні, тому що звертаються до цього центру і батьки з дітьми із США, і з Європейського Союзу.
Для мене головне взагалі це комунікація. Не буде комунікації між владою, лікарями і пацієнтами, не буде нічого.
Не тільки дітей з орфанними захворюваннями, а дітей взагалі в місті Харкові в військовий час значно менше, ніж це було в мирний час. Від того, що їх стало менше, наша увага меншою не стала. Як було в програмі передбачено фінансування орфанних захворювань і сім'ї, в яких виховуються діти з орфанними захворюваннями, так воно і залишилося, незважаючи на те, що зараз, ну, будемо казати, бюджет міський не такий, який був до війни.
Перед початком форуму його учасникам продемонстрували можливості прифронтового міста для людей з рідкісними захворюваннями, а також презентували виставку малюнків дітей, чиї перші самостійні кроки, а то й поява на світ, стали можливими завдяки фахівцям унікального в Україні Харківського міжобласного медико-генетичного центру, Центру рідкісних, тобто орфанних захворювань, та її багаторічної керівниці, засновниці Харківської школи генетики професорки Олени Гречаніної. Авторка цих картин Ніка Стрілецька, вона намалювала їх, коли їй не було і 2 років. Ніка, якій зараз 11, одна із тисяч перемог Центру генетики, як і трирічна Аміна.
Вона від нормотипових дітей майже не відрізняється, тільки, може, в мовленні трішки. Ще в рік я помітила, що моя дитина відстає від розвитку до інших дітей. Ми звернулися до невролога. Невролог нам порекомендувала медико-генетичний центр. Ми попали до Вернігор Ольги Юрівни. Там нам зробили обстеження і поставили діагноз затримка психомовного розвитку. Вже 2,5 рочки займаємося. У нас дуже великі досягнення.
Маленькій Аміні та іншим дітям, запрошених на форум, разом з батьками, опікунами, зал щиро рукоплескав. Подарунки від благодійного фонду «Україна дітям Харківщини» – то нагорода маленьким героям за мужність боротися за своє майбутнє спільно з дорослими.
Родина Івакіних.
Також була відзначена праця лікарів, учених Харківського медико-генетичного центру та підрозділів Харківського національного медуніверситету, які входять до навчально-науково-виробничого об'єднання «Медична генетика».
Генерального директора, доктора медичних наук, професора Гречаніну Юлію Борисівну.
Наша робота залежить і має успіхи, тому що в Харківщині завжди поряд з нами були колеги. Тут серед присутніх нема людей, які нам не допомагають. Ми співпрацюємо. І тому вся ця подяка, яку ви висловили в нашу адресу, вона поширена і на вас, шановні присутні.
Харківські учені генетики, які за 60 років напрацювали унікальну практику боротьби з рідкісними хворобами, підкреслюють, що саме вчасний діагноз та правильне лікування збільшують шанси кожному орфанному пацієнту на повноцінніше життя і наголошують на нових викликах, з якими зіштовхується світ.
Сьогодні рідкісні захворювання стають все більшою проблемою ще й тому, що старих рідкісних захворювань стає більше, і деякі з них перестають бути рідкісними, але з'являються нові, нові нерозпізнані. І головне – це на своєчасно поставлений діагноз. 70% рідкісних захворювань зустрічаються у дітей. 30% дітей не дожидаються свого п'ятого дня народження. 4,8 років втрачають люди на те, щоб поставити діагноз рідкісного захворювання. А в цей час, в ці роки відбувається неймовірне. Неправильний діагноз, неправильне, неадекватне лікування, ускладнення від неправильного лікування.
Аби не потрапити у глухий кут, підкреслює лікарка-генетик і науковиця Олена Гречаніна, провідні країни, такі як Великобританія, Японія, Республіка Корея, розробляють стратегічні програми з подолання проблеми рідкісних захворювань. І український Харків також працює у цьому напрямку.
Ми пишаємося тим, що Харків ще в 2020 році прийняв нашу програму до стратегічного розвитку Харківської області. Саме завдяки цій програмі ми сьогодні маємо розширений неонатальний скринінг. У нас є пожиттєвий нагляд за дітьми. У нас одночасно надається допомога як дітям, так і дорослим. Світ про останнє тільки-тільки починає розмовляти, але вже звучать такі впевнені висказування про те, що треба внідрити український досвід. Україна має чим пишатися, але вона потребує від себе і для себе допомоги для рідкісних хворих.
Під час двох днів роботи форуму на пленарних дискусіях та сесіях обговорювалися досвід розширеного неонатального скринінгу, молекулярно-генетичні методи в діагностиці рідкісних хвороб з практики зарубіжних колег, роботу перших референтних орфанних центрів у Харкові.
Ми запровадили реформи. У нас ну, іде, скажімо так, зараз впровадження і формування референтних центрів. І у Харкові так само вже є декілька референтних центрів, і там, де можуть отримати лікування і амбулаторне спостереження пацієнта з орфанними захворюваннями. Зараз сформовані, наприклад, у нас центри по м'язовим захворюванням, потім по ревматоїдним і фенілкетонурія. От три центри, які зараз затверджені по Харківській області. А це, розумієте, це дуже мала частина з усіх орфанних захворювань.
Серед інших питань, що порушувалося, фінансування Центру орфанних захворювань з боку Національної служби здоров'я України.
Дуже така болісна потреба, щоб Національна служба нам відшкодовувала ту кількість, яку ми заробляємо. Бо заробляємо ми на саме наших специфічних дослідженнях, специфічної праці. Пацієнтів по 140 пацієнтів відвідують нас кожен день. І ми потребуємо лише адекватної оплати, адекватного відшкодовування.
Як зазначалося, щорічно у лабораторіях Харківського медико-генетичного центру здійснюється більш як півмільйона загальноклінічних, біохімічних, імунологічних та інших досліджень. Щодня центр приймає більше 100 пацієнтів з різних регіонів України та за кордону. Лише у 2024 році допомогу отримали понад 38 тисяч дітей та дорослих. Галина Половик, агенція новин, Громада Груп.